Привіт, друзі, це Толян U K. Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює багатьох українців у Великобританії, особливо зараз, коли рахунки за електроенергію можуть бути серйозним ударом по бюджету. Тема нашої розмови – як обрати вигідний тариф на електроенергію. Звучить нудно, але насправді це дуже практична річ, яка може допомогти вам заощадити сотні фунтів на рік. І я постараюся пояснити все так, щоб було зрозуміло, як це працює і на що звертати увагу. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Перше, що треба знати, у Великобританії є багато постачальників електроенергії, і кожен пропонує свої тарифи. Це не так, як у багатьох містах України, де є один монополіст і ти просто платиш за те, що є. Тут ви можете обирати, і саме в цьому полягає шанс зекономити. Але щоб зробити правильний вибір, треба розуміти, які тарифи існують. Є фіксовані і змінні. Фіксований тариф означає, що ви платите одну й ту саму ціну за кіловат-годину протягом певного часу, наприклад, року чи двох. Це добре, якщо ви хочете стабільності і не переживати, що ціна раптом зросте. Змінний тариф залежить від ринку. Якщо ціни падають, ви платите менше, але якщо ростуть, то більше. Тут уже треба вирішувати, чи ви готові ризикувати. Другий момент – це час використання. Є тарифи, де ціна залежить від того, коли ви споживаєте електроенергію. Наприклад, дешевше вночі і дорожче вдень. Це називається Economy сім або Economy десять. Якщо ви можете перенести частину своїх витрат на нічний час, прати чи вмикати бойлер, то такий тариф може бути вигідним. Наприклад, люди, які мають такий тариф, можуть виставляти пральну машину на таймер і запускати вночі. І це може зекономити навіть двадцять фунтів на місяць. Наче дрібниця, але за рік це вже двісті сорок фунтів.
Третє. Звертайте увагу на додаткові послуги. Деякі постачальники пропонують бонуси, наприклад, знижки, якщо ви платите через Direct Debit, або якщо ви користуєтеся одночасно газом і електрикою від них. Це називається Dual Fuel і часто виходить дешевше, ніж брати окремо. Але тут треба рахувати, бо іноді вигідніше мати різних постачальників для газу й електрики. Ще один важливий момент – це ваш спосіб оплати. Якщо ви платите щомісяця через Direct Debit, то зазвичай тариф нижчий. Якщо ж ви платите після отримання рахунку, то може бути дорожче. Тому краще налаштувати автоматичні платежі, щоб не переплачувати. І ще перевіряйте, чи немає прихованих зборів. Деякі компанії беруть плату за паперові рахунки, а електронні безкоштовні. Це дрібниця, але також впливає. Не забувайте і про порівняльні сайти. У Великобританії є спеціальні ресурси, де ви вводите свої дані, скільки електроенергії споживаєте, де живете, як платите, і вони показують, який тариф буде найвигіднішим саме для вас. Це дуже зручно, бо ви бачите все в одному місці. Один мій знайомий користувався таким сайтом і знайшов тариф дешевший на п'ятнадцять фунтів на місяць. Здавалося б, небагато, але за два роки це вже понад триста фунтів. Ще одна порада. Дивіться на умови виходу з контракту. Якщо ви берете фіксований тариф, то часто є штраф за додаткове розірвання. Це може бути тридцять-п'ятдесят фунтів. Тому якщо ви думаєте, що скоро переїдете чи хочете залишити собі свободу вибору, краще брати тариф без штрафів. Іноді він трохи дорожчий, але дає більше гнучкості. Важливо також враховувати ваш стиль життя. Якщо ви вдома більшість часу, то вам, можливо, вигідніше мати стабільний тариф. Якщо ж ви часто подорожуєте чи працюєте поза домом, то можна подумати про тариф із дешевшими нічними годинами. Тут немає універсального рішення. Все залежить від того, як ви живете. Ще один момент – зелена енергія. У Великобританії багато компаній пропонують тарифи на електроенергію з відновлювальних джерел. Вони іноді трохи дорожчі, але не завжди. А ще це можливість підтримувати екологічні ініціативи. Одна моя знайома обрала зелений тариф і каже, що платить майже стільки ж, як її сусіди, але відчуває, що робить щось корисне для планети.
Не забувайте й про те, що тарифи змінюються. Те, що вигідно сьогодні, може бути невигідно завтра. Тому варто раз на рік перевіряти, чи немає кращих варіантів. Це як із мобільним оператором. Якщо сидіти на старому тарифі, то можна переплачувати, а нові клієнти отримують вигідніші умови. Тому не лінуйтеся час від часу робити ревізію. Ще одна порада. Звертайте увагу на відгуки. Ціна – це важливо, але не менш важливо, як компанія працює з клієнтами. Якщо у них погана служба підтримки і ви не можете вирішити проблеми, то навіть дешевий тариф може обійтися дорого нервами. Тому читайте відгуки, дивіться рейтинги і обирайте тих, хто має добру репутацію. І останнє, думайте стратегічно. Якщо ви плануєте залишатися у Великобританії надовго, то варто інвестувати в енергоефективність. Наприклад, купити енергоощадні лампочки, побутову техніку з класом А плюс, утеплити житло. Це не тариф, але це теж спосіб зменшити витрати. Бо навіть найдешевший тариф не допоможе, якщо ви витрачаєте забагато електроенергії. Отже, друзі, головна ідея проста. Вигідний тариф – це не завжди найнижча ціна. Це баланс між вашими потребами, умовами контракту і додатковими бонусами. Якщо підійти до цього з розумом, можна зекономити значні гроші і жити спокійніше. І пам'ятайте, кожні десять-двадцять фунтів на місяць – це великі гроші в довгостроковій перспективі. За рік це може бути понад дві сотні фунтів, які ви витратите на щось корисне для себе чи своєї родини. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому буду завершувати. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам обрати тариф, який буде справді вигідним. З вами був Толян U K. Бережіть себе, думайте про свої витрати і не забувайте, навіть у дорогій Британії можна знайти способи зекономити. Почуємось у наступному випуску.